Українська народна казка "Чабанець". Був собі чабанець, змалку все вівці пас, більш нічого не знав. От раз випав йому з неба камінь у 8 пудів, то він, було, усе грається тим каменем, то причепить до батога, то кине угору, а сам спати ляже на цілий день. Прокинеться, аж камень летить та як упаде, то так було у землю і вгрузне. А то візьме, капшне серед степу сіряк тим каменем, наводить, то хай там три чоловіка, або й більше, а й не візьмуть. Мати було його лає: "Що ти, дурний, тягаєшся з такою каменюкою, ще підірвешся". А йому й байдуже, катає та й катає той камінь. От до того царя, що в його царстві, той чабанець був, та став підступати під город змій, пудів по 30 каміння перевертає, кидає та дворець собі будує і вимагає, щоб цар за нього свою дочку отдав. Цар перелякався, давай засилати скрізь по царству по волостях бумагу, чи не знайдеться де такий багатир, щоб того змія знищив. Не знаходив. А той чабанець почув та й похвалився. Я б того змія, каже, батогом забив. Він, може, сказав на глум, а люди донесли про це цареві у вуха. Той вимагає, щоб він прийшов. Приступив чабанець до царя, а цар подивився, що він такий малий, та й каже: "Що ти кажеш? Ти ще молодий". А він, звісно, хлоп'я. "Нічого", відповідає чабанець. Ото дає йому цар два полки солдат, полк співаків і полк музикантів. Вийшов чабанець до тих солдатів та як скомандував, що наче він уже років 20 у війську служив. Тоді тільки цар руками і сплеснув. От, не доходячи до того змія, кида чабанець свої полки і наказує: "Дивіться, як зі змієвого двірця з труби піде дим, то я його побив, а як піде полум'я, то він мене".
Покинув те військо, а сам пішов. А той змій та такий був сильний, що загони до себе не підпускає, так диханням і побиває. От як забачив змій чабанця, зараз дмухнув. Аж ні, той не зворухнеться. Питає змій: за чим добрий молодець зайшов? Чи будем битися, чи миритися? Не з тим добрий молодець ходить, щоб миритися, а з тим, щоб битися, відповідає чабанець. Змій каже: ти піди ще 3 роки погуляй, тоді і приходь. Ні, каже, я вже гуляв. А чим ти, питає змій, будеш мене бити? А оцим батогом. А в нього батіг там, може, з цілютою волечою шкурою сплетений, і камінь точить по кінці прив'язаний. Ну, каже змій, бий мене. Ні, бий ти мене попереду. От у змія меч на 3 сажені, залізний чи стальний. Як ударить він чабанця тим, так меч на шматки і розкочивсь. Держись же, каже чабанець, тепер я ударю. Як шмагане його батогом, на кінці якого камінець прив'язаний, змій тут і розпластавсь, і дим пішов у трубу. Тут військо таке раде, музиканти грають, співаки співають, цар чабанця зустрічає, бере зараз під руку, веде у дворець. Отдав цар за нього дочку, побудував їм дворець, живуть вони собі припиваючи. А інші царі почали розбалакувати, що як так вже й самому жах, що як таки свою рідну доньку та отдати за чабана. Царю вже й самому жалко. І засилає він крізь бумаги, чи не найдеться де такий богатир, щоб цього чабанця міг убити. Скоро і знайшлося двоє. От і пішли вони до того чабанця. Прийшли, а він і питає: з чим, добрі молодці, прийшли? Чи будем битися, чи миритися? А вже ж, кажуть, щоб битися. От один як ударить через ліве плече, так меч і розколочився. А другий як ударить навхрест через праве, тільки сорочку перерубав. Тоді чабанець устав, узяв їх обох і як завів докупи.
Так масляки з них і посипалися. Набрав він тоді масляки у кулаки, та так йому досадно на царя стало. Пішов він до нього і не величає, а прямо каже: "А що, бачиш це? Таке й тобі буде". Тоді і годі цар його чіпати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.